Двоє жінок-пішоходів загинули у Д Т П на Прикарпатті. Аварія трапилась двадцять п'ятого червня у межах населеного пункту Устя, що у Снятинській громаді.
Водій автомобіля, якому дев'ятнадцять років, керуючи автомобілем марки «Рено Мастер» та рухаючись в напрямку Коломия, виїхав правими колесами на праве узбіччя, внаслідок чого було допущено перекидання автомобіля на правий бік, і під час перекидання було травмовано двох жінок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження.
Внаслідок отриманих травм жінки загинули на місці аварії.
За даним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В даний час призначено та проводяться ряд судових експертиз для встановлення обставин даної події, зокрема встановлення технічного стану транспортного засобу.
Водію загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».